Поговоримо про ринок праці і осінні тенденції. Ну і, може, дізнаємось, де в цій країні ще платять гроші. Максим Пилипенко з нами, піар-директор сайту Work.ua. Максиме, вітаю вас.
Добрий день.
Максиме, про ситуацію на ринку праці в Україні і осінні тенденції. Що ви вже встигли відзначити?
Так, в Україні платять гроші. Це по-перше, що хочу зазначити.
Боже, де, скажіть? <laughs> Люди пишуть в чаті вже, кидайте точки.
Так, далі, що стосується пропозицій роботи, то їх у вересні було зафіксовано понад 105 тисяч вакансій, і це найбільша кількість вакансій після повномасштабного вторгнення. І ми можемо говорити про те, що ринок праці вже майже відновився на 100%, і робота в Україні є, і можна обирати, в тому числі можна обирати і за спеціальністю, можна обирати зарплати. До речі, про зарплати ті ж самі, то від початку 2023 року середня зарплата в Україні зросла з 15 тисяч до 17,5 тисяч гривень. Тому тенденції доволі оптимістичні зараз відбуваються.
А на кого найбільший попит зараз? З робітників?
Попит традиційно найбільше бізнес шукає це продавців-консультантів, менеджерів з продажу, водіїв, бухгалтерів, кухарів. От за цими вакансіями найбільша кількість роботи. Що стосується саме вересня, то ми помітили, що у вересні бізнес почав активніше готуватися до сезону продажів, який під кінець осені, там під свята починається. То зараз збільшився попит на маркетологів, СММників, продавців, пакувальників, працівників складу, логістів.
А оцей попит на рекламістів-маркетологів, він тільки зараз? Ну, типу, це сезонна історія осіння, чи воно буде потім далі тривати умовно і до кінця року?
Ну, категорія маркетинг-реклама, вона доволі велика, там зазвичай понад 5 тисяч пропозицій роботи, але от ми слідкуємо з місяця в місяць, як змінюється попит, які вакансії набирають більшу динаміку, то от саме в вересні ми помітили, що так, бізнес готувався до сезону промоції товарів, послуг, до продажів, які там під Чорну п'ятницю, під свята як Різдво, Новий рік. І зараз треба набирати цих фахівців, щоб підготувати і підготуватись до цього сезону.
Про регіональний розподіл географічно, де найбільше шукають і кого потребують?
Ну, традиційно зі сходу на захід На захід там і більше роботи. На сході десь відновлення ринку праці на рівні 50-60%, а в центрі вже перетнули позначку 100%, а на заході там подекуди роботи вдвічі навіть більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. А області-лідери за кількістю вакансій – це Київська область, Дніпропетровська, Львівська, Одеська і Харківська також. Там доволі багато пропозицій роботи.
А що з робітниками? Чи вони вже можуть висувати якісь вимоги? Якщо можуть, то що вони висувають?
Ну, зараз от ми бачимо, що кількість відгуків на вакансії, тобто конкуренція шукачів, вона знизилась і знаходиться на найнижчій позначці від повномасштабного вторгнення. І це говорить про те, що наразі дефіцит кадрів відбувається. І роботодавцям, ну, зараз збільшився час пошуку фахівців, тому роботодавці, ну, звертають на це увагу і більше приділяють увагу. Ну, про зарплати вже говорили, вони підвищувались протягом цього року. І також роботодавці більше почали дбати про бренд роботодавця, пропонуючи таким чином шукачам як можливості навчання, розвитку в компанії, так і дбаючи про соціальну відповідальність свою. Бо шукачі охоче йдуть згідно опитувань до компаній, які проявляють активно свою громадянську позицію, донатять, допомагають ЗСУ і так далі.
А стосовно зарплати, ви сказали, що середня виросла, але чи як воно по напрямкам розподілене? Умовно, там, ну кому більше платять, бо в мене там ззаду сидить ефірна апаратна, і, очевидно, вони вже пакують речі.
Так, це середній показник зарплати 17,5 тисяч гривень. Це по всім вакансіям, які розміщені на Work.ua. Якщо подивитися у географічному розрізі, то, наприклад, в Київській області традиційно зарплата середня дещо вища, і вона складає 20 тисяч гривень. А по от посадам, які найоплачуваніші, то я би тут виділив водія-міжнародника, який 45 тисяч гривень отримує, далі бізнес-аналітик 40 тисяч гривень, ендодонтист також ну, от 40 тисяч гривень, рихтувальник, ріелтор на рівні 35-37 тисяч гривень. Тому доволі високі зарплати є.
А стосовно найдефіцитнішої професії, у вас була публікація про те, що серед цивільних професій це лікар. Воно так і залишається. Найбільше лікарів продовжують шукати, їх бракує.
Так, дивлячись на те, де найнижча кількість відгуків на вакансії, то тут я би виділив справді медичну сферу і медичних фахівців, лікарів, зокрема, у роботодавців, ну, більш складніше їх шукати.
А ви зазначали у публікації на своєму сайті, ну я маю на увазі сайт Work.ua, про те, що з'являється попит на робітників-ветеранів. Який це зараз відсоток, ну тобто наскільки це масово, і що їм пропонують, на які професії шукають там умовно, буде перевага, якщо це людина-ветеран?
Так, справді ми помітили, що от під кінець літа, осінню збільшується частка вакансій для ветеранів, коли роботодавці усвідомлюють, що потрібно також працювати в напрямку допомоги адаптації працевлаштування ветеранів. Щодо кількості вакансій, які є, то для ветеранів це понад 5 тисяч вакансій, доволі велика кількість. І я би, мабуть, не виділяв якусь певну посаду, тому що ветерани – це такі ж самі професіонали, як і ті, що шукають роботу, працюють в офісах, серед них як маркетологи, продавці, так і водії, кухарі, тобто це різні посади.
А чи ми розуміємо мотивацію таких компаній? Умовно, це справді громадянська позиція, і вони хочуть підтримати тих захисників, які нас захищали, і от зараз повертаються до цивільного життя. Чи вони розуміють, що умовно у мене є робітник-ветеран, і він вже не буде мобілізований?
Ну, є декілька факторів. Один із них, який найважливіший, це те, що роботодавці усвідомлюють свою громадянську позицію і важливість допомоги з працевлаштуванням, адаптації ветеранів. З іншої сторони, на ринку, як я вже казав, дефіцит кадрів, а кваліфікованих кадрів – це подвійний дефіцит. Тому роботодавці звертають увагу на різні категорії фахівців, які є. І щодо кількості ветеранів, то їх оцінюють, що буде по закінченню війни декілька мільйонів, а це приблизно там 10% всього працездатного населення. І ветерани будуть працювати майже в кожному бізнесі, тому уже зараз потрібно до цього готуватись і запрошувати ветеранів до себе на роботу.
Може, ви не погодитесь, це моя дуже суб'єктивна думка, але мені здається, що у майбутньому, навпаки, у ветеранів буде пріоритет, тому що, як ви вже сказали, що є люди, які служили разом, які вже пройшли цей досвід, і вони будуть надавати перевагу саме таким робітникам. Я не знаю, чи є зараз ознаки формування такої ветеранської work-community.
Звичайно, зараз є роботодавці активно діляться досвідом. Переважно це великі компанії, у яких там тисячі співробітників, і в них значна частка фахівців, які зараз служать, захищають нашу країну. Тому роботодавці діляться цим досвідом, показують важливість цієї теми, передають досвід іншим роботодавцям і показують, ветерани ще ж і володіють унікальними знаннями і навичками, які бізнесу точно допоможуть розвиватися, бути більш ефективнішими.
А ще хотіла вас запитати, у серпні Work.ua відмовилися працювати з компаніями, які досі не вийшли із російського ринку. Цілий перелік, у вас була заява. Чи ви можете сказати, вже зробити якісь висновки? 2 місяці пройшло, власне, від тієї події. Чи ви вже підбивали якісь підсумки? Воно вплинуло, не вплинуло?
Ну, ми справді відмовилися від співпраці із такими роботодавцями і відмовилися від їх вакансій. Це близько там тисячі вакансій, здається, загальна кількість була. І навіть не дивлячись на це, ринок праці продовжує збільшувати кількість пропозицій роботи. Тобто робота є, навіть не дивлячись на це.
А чи інші сайти там з пошуку роботи кадрові пішли за вашим прикладом? Чи ви це відстежували?
Щодо сайтів з пошуку роботи я не готовий говорити, оскільки від них інформації не було, хоча ми звертались. Представники креативної індустрії створили сайт, на якому розпочали інститут репутації і звернулись до рекламних агентств, медіаагентств для того, щоб об'єднати свої зусилля і відмовитись від співпраці з такими компаніями. І таких було понад 50 компаній, які відмовились рекламувати, просувати товари і послуги цих компаній. Компанії логістичної сфери, компанія Prime, яка також відмовилася від перевозок компаній, що продовжують працювати в Росії. Тобто рухається ця історія, компанії відмовляються. Звичайно, що хотілося б, щоб було більш активніше, однак наразі, ну, відбувається так.
Ну, але ваш приклад був чудовим, бачите, і є бізнеси, які пішли і наслідують вас. Дякую дуже, пане Максиме, за цю розмову. Максим Пилипенко був з нами, піар-директор сайту Work.ua. Говорили про осінні тенденції на ринку роботи. І от бачите, пан Максим нам каже, що відновлюються пропозиції роботи майже до часів перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Навіть зарплати зростають в середньому по Україні. Будемо, поки ми чекаємо.